Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Військовостровського вийшло вже на шлях. Сотнями залізними в золотих степах. Меч до гори, бій круговерть, ми на шляху, ворогу смерть, меч до гори, бій круговерть, ми на шляху. Vor Ruhu 30-та бригада з'явилася 33 роки тому у звягелі на Житомирщині. Спочатку це була дивізія, згодом танкова гвардійська бригада, яка у 2004-му стала механізованою. До війни в Україні армійці 30-ки їздили у миротворчі місії. Один із батальйонів навіть був частиною українсько польського миротворчого батальйону, який багато років перебував у Косово у складі місії НАТО. У 2014-му увесь склад бригади був в Україні, щоб захищати своє бригада носить і ім'я князя Константина Острозького, полководця Великого князівства Литовсько-Руського. На шевроні бригади щит британського типу з жовтим кантом. Це геральдична фігура з герба князя остройського, яку називають островою або лицарською шпорою. Червона половина символізує Волинь, чорна землю. Над щитом напис Дейграція, що означає Божою милістю. Нині ця фраза є гаслом бригади. На бойовому прапорі тридцятки символіка фортеці князя остройського, яка колись була на теперішньому місці дислокації бригади. У березні 2014-го бригаді пролунала бойова тривога. Підрозділи тридцятки відразу вирушили на полігон комплектувати особовий склад, збирати техніку та зброю. Через два тижні бригада зайняла позиції на півдні, очікуючи ймовірного удару з Криму. Згодом підрозділи перемістилися до Арабатської стрілки, а потім до Скадовська і Бердянська. Ну, час інші підрозділи бригади поїхали на схід. Перший бій тридцятка прийняла поблизу міста Рубіжне на Луганщині. Тоді бійці відчули, що таке втрачати своїх у тих боях. Загинули троє. У дві 2014 чотирнадцятого підрозділи ЗСУ, що блокували кордон, потрапили в оточення на сході Луганської та Донецької областей. Щоб їх деблокувати, командування розробило спецоперацію. Це був найдовший рейд тилом ворога. Звільняти своїх пішли підрозділи 30-ї бригади. Разом із ними – 95-та, 51-та та 51 та та 25 та Бійці мали зайняти Савур-Могилу, Степанівку, Маринівку, встановити контроль над переправами на річці Міус та забезпечити вихід з оточення 24 четвертій, 72 й та 79 дев'ятій бригадам. Ударними підрозділами були батальйони. Тридцятої. Коли ми йшли на Савур-Могилу, вже ощутилося страх і адреналін. Ти бачиш ворога. На той час я ще був механіком водієм, але ж ми їздили. у Нас був танк, так получилось, от, що у нас не було зв'язку. У мене командир був, він управляв мною, коротше, ключом, стукав там по цьому казенніку, і нам мною управляв. Ми їздили і наносили ураження по, по самій Савормогилі. Бійці пройшли майже 500 кілометрів, постійно вступаючи у бої з противником. Усе задля того, щоб звільнити заблоковані українські підрозділи. Тоді бригада теж втратила чимало своїх бійців, сотні поранених. Це були найпекельніші дні. У мене був командир танка, командир звода, Мілько, старший лейтенант. І у нас таке було, що ми постійно ходили в разом, ходили на наради. Тобто ми приїхали на танку, і вдвоєм я і він пішли на раз наради. І в той день так совпало, що я не пішов, бо в мене машина зламалась, не треба було машину дивитися. Був обстріл мінометний і в ту він загинув. Ну прийшли. і Він типу, вже тіло лежить накрите. Я його то знав по його годиннику на русі. Ніч тоді навіть не спав. Я тоді ще ну ми тоді спали в танках, ну жили. Саме тяжче було це. Він ну, вставав самій перший командир звода і командир танка. Він сідає на гармату і, типу, люк там діба типу, дьора там славентів, вставай. Порозумієте, типу, чекаєш цього моменту, і знаючи, що його вже нема. Ну це було саме тяжче. Після виснажливих боїв влітку 2014-го бригада додому не поїхала. Бійці залишилися на фронті. Обороняли Миколаївку, Піски, Донецький аеропорт, Миронівський, Луганське, Артемівськ, билися за Дебальцеве та Воглегірськ. Влітку 2016-го бригада зайняла оборону на Світлодарській дозі, що на Бахмутському напрямку. Підрозділи тридцятки постійно обстрілювали артилерією, але мужні бійці, ризикуючи життям, відбивали напади бойовиків і займали їхні позиції. І ворог, пор, авіація, тяжола техніка. По ліках риси тяжолих боїв трьохсот, трьохсот. Ну двохсот слава Богу, не було. Був ранян командир, получается, з вода. Під час АТО бригада нажила ще тієї слави. Окупанти їх страшенно боялися. Ми з 14-го року служимо, то вони вже давно нас знають і по фамілії, по цьому вони вже суми виставляли за нас. Винагороди за те, що хто нас або вб'є, або, або в плен возьме, і здасть. Повномасштабне вторгнення тридцятка зустріла на війні. Напередодні, 24 лютого, армійці бригади відчули. Ворог щось замислив. Посилилися обстріли, надто часто працювала артилерія та авіація. А на сусідніх напрямках окупанти почали повільно просуватися. Була загроза узяти у кільце район відповідальності бригади, тож військовим довелося переміститися. Після повномасштабного вторгнення бригада воювала на Донеччині та Луганщині. Бійці зазнаються, бої у 2014-му здавалися квіточками. Навіть жорстокі бої за чи ДАП. Це був старт общий старт общому наступленню. Спочатку зайшла перша у нас група. В цю посадку почала штурмувати неудачно. Командир батальйону тоді визвол, сказав, що треба було виступати в допомогу цій групі, тому що там у нас. большие потери. Дали людей, и мы с кулеметным взводом начали вести штурмовые идеи. Первый штурм у нас был не сильно удачный, а потом на следующий день мы уже штурманули, уже более-менее удачно. И у нас для всех это был первый бой. Тяжело ранило командира взвода, который у нас был старше что пришлось брать на меня мне, тоже и командование, и руководить эвакуацией, и, получается, вести дальше бой. То есть мы еще были так не сильно готовы к этим боевым идеям Тоді більше а практики ті було мало. Армійці тридцятки відбивали штурми біля Сєвєродонецька там билися у нерівних боях із росіянами. Але попри те, окупанти гинули один за одним, а їхня техніка перетворювалася на попіл. Ще 2022 тисячі бригада перебазувалася на Харківщину. Бої були цілодобово. Інколи бракувало часу, бодай трохи перепочити. Ми їдемо на бойове завдання. Я виходжу перед хлопцями, осеою і вдохновляю їм їх цим буміном. Як я це робити, роблю? Говорити не буду, тому що це тайна, тому що їх надихаю на, ну, на те, що вони всі повернуться живими. Що ми виконуємо завдання до кінця, після цього ритуалу, якого я проходжу, їх вдохновляю. Хлопці більш свободніше почувають себе, і ми видвигаємося на виконання завдання. Але це на війні безпеч не буває. Але ми приходимо назад і кожен раз поминаємо оцей бубір, що він що він нас піддержує. Вороті, оце наш родний талісман. Тридцятка звільняла окуповані ворогом населені пункти на Ізюмському напрямку. По них росіяни гатили фосфором, а радами всім, чим можна, щоб знищити. Натомість наші знищили їх 10 серпня. Нас почали покривати всіма відами озброєння противника. Це як і фосфор. Як і гради, можна сказати, чого не було з їхньої сторони, так як вони намасовано покривали нас. На слідуючий день на нас відправили вже три танки. Біля 6 годин ми оборонялися з великими втратами і ми відходили з боями. Ми держалися, але командування доказало задачу відкотитися. Коли виходить на такий танк, і коли він веде вогонь, коли один вистрілом стирає біля десяти чоловік. Другий вистріл попадає біля тебе. Це дійсно страшно, коли стоїть проти противника 20 чоловіка, їх слуги біля ста. Оце страшно. Але ми справилися з цим обов'язком і ми вдержали лінію оборони. На напрямках, де оборону тримали військовослужбовці 30-ї бригади, ворогу не вдалося просунутися. Армійці успішно штурмували, брали ворожі вопи та закріплялися на нових рубежах. Кожен виїзд на пряму наводку на якесь зачищення від ворога страшно, і водночас адреналін, і воно типу, кожен бій проходить дуже якось швидко. Було, що ми виїжджали на Потрадіївку і ударив «Птур» по нас. По, по моєму другому танку у них повністю викликнулася система управління вогнем. Зв'язок пропав, і мені прийшлося їхати за ним і його витягувати. Всі цілі тільки танк був пошкоджений, але люди всі цілі на протязі 48 годин. Був безперервний обстріл, і ми держали оборону. Також не з маленькими втратами, але ми лінію оборони вдержали. На Харківщині бійці бригади знищили велику кількість живої сили противника, техніку, а також стягнули до себе та зав'язали у боях значні сили Росармії, що дало можливість збройним силам України здійснити Балаклійську куп'янську наступальну операцію. Було страшно, як ми були з моїм з командіром батальйону попали. Ходили, смотрели позиции, назад уже возвращались и попали под именно реальный под танковый обстрел, когда два танчика по нам работали. Ну, тогда уже закралось страх не маленький, когда разрывы идут рядом с тобой, и ты понимаешь, что ты ничего заработать не можешь. Хиленькое такое было накрытие. Опять же, переждали, вышли. Тридцатка звеняла Бражівку, Малу Комишуваху, Донецьке та Ізюм. Там уже був адреналін, там уже не було страху. Ми бачимо, що там наші проривають. Ми йшли пажем перші. Приходимо в село Андріївку, Заходимо, і команда ж мені стоїть, що хто хто спереді, люба техніка, вона знищується. І виїжджаємо. Я стріляю з, з НСВТ в праву сторону. На них гармати з пушку дивиться вперед і ліву сторону, зачищає. І в цей час мені кричить на них, що техніка, техніка спереду, і ми першим пострілом знищуємо БТР. Зранку ми йшли вже на сам От Тоді була дуже велика радість і якось сльози да, наверталися. Але ми перед тим, що підсипили прапор державний і заходили вже в місто на танку. Та ще, е, це було такі емоції. ну, Навіть не знаю, як їх передати. Потім була оборона Бахмута. Остріл! Очень потужно. артиллерия очень. Было плюс, и они подключали, еще раз говорю, авиацию. И это же первые бои, которые начали тогда участвовать э, в То есть они, э, как говорится, мясные штурмы. То есть шли шли штурмами, и они не считали своей потери. Ну и сильная у них была поддержка, конечно, артиллерии. Э, минометы, минометные артобстрелы были постоянно. Іхня задача була закопатися, сісти в окоп, обозначиться, і вони сиділи там тиждень-два тижні без води. Навіть коли вже ми освобождали до то по контрнаступу, вже територію, то сані вже сі, що сиділи там. Русські войська оташли, ані що досі посиділи, де не знали, що вони отошли. то їх брали в плен уже там в этих окопах. Від вересня до листопада 2022-го за дружбу Миколаївку 2 Зайцеве, Кордюмівку, Озарянівку, Одрадівку, Кодиму, станцію майорська, опитне та Кліщівко відповідала тридцята. Важко те, що ми стоїмо на місці, а не продвигаємося у період. що важко. А те ж, все не важко. Просто є такий час невеличкий втоми. І потрібно просто дати час відпочинку, і ми готові далі виконувати бої завдання на рубіжові. Увесь час підрозділи бригади билися в оборонних боях із переважаючими силами противника в артилерії, техніці і живій силі. Росіяни намагалися прорвати оборону, і вийти на трасу Константинівка-Бахмут, щоб відрізати останній. Тоді противнику не вдалося досягти навіть оперативного успіху, лише незначні тактичні просування. Штурми прийшов, грубо рят, штурманув за 2-3 часа і уїхав дажа на підрозділ. Потім заходимо ми мироцька які удержуємо вже ці позиції. Тобто ми вже не можемо йти через 2-3 години. Ми вже приймаємо штурм від накати. Ага, наша, наша задача щоб отримати ці позиції 5-6 накатів, і потім вони вже просто уже штурмувати, вони вже звикаються з мисс, що це вже наша позиції. Після Бахмуту тридцятка поїхала виконувати бойові завдання на південь, а згодом повернулася на Донеччину, де виконує завдання і сьогодні. Свій бойовий шлях у 2014-му 30-та бригада розпочала з командиром Іваном Гаразом. Нині пекло окупантам влаштовують під керівництвом Володимира Сіленка. Героїчні патріотичні хлопці без Упоріжжо виконують завдання, і не вони знають за що вони тут стоять і що потрібно їм зробити для того, щоб була вільна Україна. У бригаді тринадцять героїв України. Дев'ятеро отримали найвище звання посмертно. Бригада пам'ятає кожного загиблого побратима. Пам'ять про них одна із мотивацій нищити ворога і битися до перемоги. Ну я не розумію тих мужиків, хлопців, які або переховуються, або виїжджають. От я, я не можу це поняти, як це ставить свою країну. Тут туди ти родився. І просто уїхати це дуже низько. Коли настав час захистити свою країну і свій дім, ми стоїмо всі за, за своїх рідних, за своїх дітей різний вірист, різний соціальний статус, всі одної мрії, одної цілі, щоб Бойова бригада, яка постійно на фронті постійно воюють, постійно щають нашу землю. Те, які в таких условиях, в окопах, не кожен зможе пройти, Ну, кажу так, не герой. Слухаємо приходи прильоти. Наші журналісти там, на війні. Самісінькі нуль. Щоб ми тут в тилу побачили всі злочини росіян проти українців. Сюди прилітає дуже багато кабів. Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.